Діджи Фінанс погрожують подати до суду, вимагають двадцять сім тисяч дев'ятсот гривень. Сума позики була шість тисяч. Чи дійсно подають в суд, хто з ними стикався та як правильно поступити? Чи можливо з ними домовитися, щоб якусь частину списали та зробили решту реструктуризацію? На рахунок погрожують подати до суду, це не погроза, це законне право. Для прикладу, як і у вас, подати позов про скасування виконавчого напису нотаріуса. Це ж не погроза, а законне право. На рахунок, чи дійсно подають в суд, переходите на сайт Діджи Фінанс, розділ про компанію, шукаєте їхній ідентифікаційний код, копіюємо. Йдемо в єдиний державний реєстр судових рішень і у вікні пошук за контекстом вставляємо цей код. Форма судочинства цивільне, форма судового рішення рішення, сортуємо за датою ухвалення рішення і тиснемо пошук. Та бачимо всі наявні судові справи з Діджи Фінанс. Давайте стисло пробіжуся по останнім трьом. Тільки резолютивна частина. Позов Діджи Фінанс про стягнення заборгованості по О Т П Банк задовольнити. Стягнути заборгованість у розмірі сто двадцять три тисячі чотириста сорок одна гривня. Стягнути витрати по сплаті судового збору дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні та витрати на професійну правничу допомогу в сумі десять тисяч гривень. Друге. Позов Діджи Фінанс задовольнити. Стягнути сорок одну тисячу сто п'ятдесят дві гривні та судовий збір дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. Третє. Це скасування виконавчого напису нотаріуса, тобто подав позов позичальник. Всі рішення зачитувати не буду, кожен може це зробити самостійно, і не тільки по Діджи Фінанс. Далі, чи можливо з ними домовитися, щоб якусь частину списали та зробили решту реструктуризацію? Домовитись можливо з усіма, просто стійте на своєму. А от реструктуризація – це новий кредит, нові дати та нові суми. Воно вам потрібно? Стійте на своєму, намагайтеся домовитися за тіло, в тому числі через письмові звернення. Та моніторте список судових справ, призначених до розгляду.